Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Харкові вже дев'ятеро постраждалих. За даними Де Ес Ен Ес, збитки бізнесу на мільйони доларів. Вперше після кількамісячної перерви росіяни завдали ударів, кілька ударів по Харкову авіаційними бомбами, знищені та пошкоджені житлові будинки, торговельні павільйони. Підприємці одного з найбільших в країні ринків Барабашово постраждали вже вдруге. Як місто оговтується після ворожої атаки? Репортаж Тетяни Доцяк.
Приватний будинок, куди вночі прилетіла російська авіабомба, поруч з оселею Володимира Шкарлета. Чоловік досі шокований. Його хату, каже, наче підкинуло, сусідку поранило.
Вікна це вже позакривали, ребята, все повибивано. Вікна, двері, ото криша, оце все.
То ви фактично від місця удару тут метрів п'ятдесят чи тридцять.
Оце. Ну, біля, ну, оце, та тут нема п'ятдесят метрів, тут двадцять метрів від там отак все задвигалося, криша отам на тому будинку піднялася і опустилася.
У знищеному будинку, на щастя, нікого не було, як і в багатьох на вулиці. Люди в евакуації. Валерію також пощастило. Цієї ночі був на дачі. Зараз от прибирає уламки на подвір'ї.
Дом потрощений цей дуже сильно. Е, Весь в тріщинах, фасада нема, фронтон також тріснув, вікон нема жодного, повилітали всі. Другий дом, ну, весь без вікон.
Поруч ринок Барабашова. До повномасштабної війни найбільший у Східній Європі. По ньому окупанти били вже неодноразово, а цієї ночі скинули авіабомбу. Збитків на мільйони доларів, розповідає співвласниця магазинів Світлана Кравченко. Їхні павільйони з тканинами постраждали найбільше. Підприємці нещодавно відновилися після обстрілу, коли вщент були зруйновані магазини. А цієї ночі ворог знову знищив їхній бізнес.
Тканини, фурнітури просто везучі, можна так сказати. Перший раз горіло вщент і другий раз горіло вщент. Порядка шести мільйонів доларів вже ушло. То, що тут були склади е, з тієї сторони, і з цієї сторони був магазин. А так як наш керівник любить, щоб все було достатньо в магазині, було більше, ніж у усіх, і все було під рукою, щоб було зручніше клієнтам, тому у нас було дуже багатько всього.
Час від часу тут спалахує і димить, рятувальники не припиняють працювати над ліквідацією.
Дуже багато людей опинилося буквально без нічого, бо вщент згоріли їх павільйони торговельні. Крім цього, один приватний будинок вщент зруйнований. Дуже багато будинків приватних постраждало, вибито вікна в багатоповерхівках.
Загалом вночі ворог завдав чотири удари кабами по Салтівському та Київському районах міста. Під удар потрапили дванадцять приватних будинків. Один із них знищений. Згоріли автомобілі, пошкоджені високовольтні лінії, понівечений вхід у метро. Також згоріли гаражі, в багатоповерхівках вилетіли вікна.
На місцях обстрілів працюють комунальні та екстрені служби, а також волонтери ліквідовують наслідки і роздають гуманітарну допомогу. А напередодні ввечері окупанти вдарили по місту безпілотниками. Тоді, на щастя, люди не постраждали. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.